Дуже й дуже вірогідно, що один із депутатів від «Слуг народу», який є фігурантом у справі, яку НАБУ і САП назвали Мідас чи Мідас, ця ж справа ще відома під назвою Міндічгейт, про схеми вимивання грошей з української енергетики. Так ось цей депутат, якого притисли НАБУ і САП, власне, пішов на угоду із слідством і задокументував Юлію Тимошенко. От наскільки важливо працювати системно, розуміючи, що в різних справах можуть бути одні і ті ж фігуранти. До речі, Вищий антикорупційний суд має відбутись впродовж наступних сорока восьми годин, де буде визначено міру запобіжного заходу для Юлії Тимошенко. Стежимо за цією гучною справою в українській політиці, за справою про, по суті, купівлю народних депутатів не задорого, за десять тисяч доларів.